Моя батьківщина – це мама і тато. Це школа, садочок, бабусина хата. Моя Україна – це білі ромашки. І радісний щебет веселих пташки. Моя батьківщина найкраща, єдина і всі називають її Україна!
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, віри квітах сади, Чорне море до Нас полонина, ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою.
Як затишно і спокійно сьогодні у нашому залі. Про такий спокій, мир і злагоду в своєму домі мріє кожна родина, коли починає будувати свій дім. Бо немає для кожного з нас місця милішого від рідного дому, рідної країни.
Ой, ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої України я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і не зможу я нікого іншу покохати.
Молодець. Наші діти знають багато пісень і віршів про рідну землю. Діти, а як зветься наша батьківщина?
Україна!
Молодці! А чи скажете ви мені назву столиці України?
Ні!
Так, це місто Київ. А яка річка протікає через всю Україну? Молодці! Дніпро – одна з найбільших річок Європи. Щоб дістатися до іншого берега, нам допоможуть наші славні козаки. Діти, в нас є козаки? Наші атамани Микола та Іван, підходьте сюди. Діти, а решта шикуємося по командам по своїм. Хлопці, вам треба свою команду відвести на той берег, а потім назад. Давайте скажемо наші чарівні слова. Один.
1, 2, 3, начало игры!
Атамани, а зараз назад.
Кажемо чарівні слова.
Кажемо чарівні.
1, 2, 3, начало игры!
Молодці! Справді спритні Казаченьки.
Перемогли? Молодці. Давай тепер праву руку, будь ласка. Сідайте на місця. Молодці.
Я вам хочу розповісти про народні символи України – вербу та калину. За українським звичаєм вербу висаджували на городах та біля ставків. Вона оберігає джерельце від замулювання, і вода там чиста-чиста. Федор, допоможи нам, а що здавна говорили?
Посадиш калину, будеш мати долю щасливу.
Досі існує повір'я. Якщо вирізати з калини сопілку, то в сім'ї з'явиться продовжувач роду – син.
Любуйся калини, коли вона цвіте, дитина, коли вона росте.
Діти, а які ви ще знаєте прислів'я? Альона.
От хтось без верба калина, нема України.
Без верби. Артемій.
Ти любиш Україну, посади калину.
Каріна.
Дівчина у вінку, мов калину у цвіту.
Молодці! Добре знаєте прислів'я про вербу та калину. Анечка.
Візьмемося за руки, підемо на луки, там сплетем віночок, підемо таночок.
Молодець. Дівчатка, підходьте до мене, буду з вами плести віночок.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, із зеленого барвінку, що й сонце промінці, заплету я квітиці.
Так.
Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю сонячнім розмаю, та усі Карпати гори красний співаночок.
Який гарний у нас віночок, так?
Да!
Молодці, дівчатка.
А покажите нам.
Хлопці, а ви дрова рубати вмієте? Дівчата, а кашу ложкою мішати вмієте? А пограти хочете? Ідіть до мене, мої козаки, атамани, атамани.
Мы сегодня встали рано, и пока мамуля спит,
Діти, а решта
Кашу есть варить решили, чтобы чем-то удивить. Мы пока крупу искали, убежало молоко. Как так вышло, мы не знаем и не знаем, шустрое оно. Варись, варись, кашка, варись, веселей. Порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варись, не ленись. Тебя уже тарелки и ложки заждались.
Діти, скажемо наші чарівні слова?
1, 2, 3,
Яка у нас смачна каша вийшла! Молодці! А зараз ми подивимося казку, яку підготували наші маленькі актори для дорогих гостей. Колись давно жила жінка. У неї було три сина. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Попідростали і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди і за трипроменеву корону, яка зігрівала людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати на згадку подарувала жовто-блакитний стяг. Своїми героїчними справами прославив він матір, одержав середній син ім'я Прапор.
А там, де був молодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня. Адже мама своєму наймолодшому синові подарувала соловейків спів, і одержав третій син ім'я Гімн. І з того часу йдуть поруч три брати, тризуб, прапор і гімн. Прославляють неньку, і там, де вони проходять, лунає урочиста пісня. Герб, прапор і гімн – це три основні символи України.
Золотий тризуб на блакитному тлі – символ влади. Герб – це частина корони київського князя.
Тому що число 3 завжди вважалося числом казковим, чарівним. А ще тризуб символізує триєдність життя. Це батько, мати, дитина, які означають силу, мудрість, любов.
Національний прапор України – це синьо-жовтий стяг. Синій колір означає небо, води, миру. Жовтий колір означає хліба, життя, сонця. Прапор наш як літо, сонце майорить, дололу жито, а вгорі блакить. Гімн – це урочиста пісня, символ нашої держави єдності. Коли грає гімн, всі люди стають і слухають уважно, стоячи.
Ось ми й познайомилися з державними символами України. Сподіваємося, що все почуте і побачене надихнуло вас на любов до рідної неньки України. Дякуємо нашим акторам за чудовий виступ.